Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Я запрошую вас на музичне заняття. Ми сьогодні, малята, з вами будемо слухати музику і визначати тембр музичних інструментів. Буде п'єса звучати «Труба і барабан». У труби більш дзвінкий звук, а барабана більш глухий звук. Слухаємо з вами уважно. Також ми з вами сьогодні будемо співати. Будемо співати розспівочку «Діду мій дударику». Потім я познайомлю вас з піснею «Ой, хто, хто Миколая любить». Виконаємо вправу по українським таночкам, виконаємо танець з рушниками. Теж ми з вами почали його вчити, а також заграємо «Женчичок-бренчичок» на музичних інструментах. Малята, ми зараз будемо слухати музику, музичну п'єсу «Труба і барабан». Барабан. І ось труба дзвінка. Тембр дуже дзвінкий, голосний. Знову барабан звучить. Більш глухий звук. А це звучала вже труба. Молодці, малята. Заспіваємо розспівочку «Діду мій дударику». Діду мій дударику, діду мій дударику. Молодці.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому Миколай, на всякий час помагай, Миколає.
Запрошую вас виконати вправи до українського таночку. Будьте уважні, слідкуйте, щоб ваші рухи відповідали музиці.
Привіт, малята! Зараз ми повторимо рухи українського таночка, танцювальний крок, пружинка та кружляння. Готові? Починаємо!
Зараз будемо танцювати таночок з рушниками. Подивіться, будь ласка, як треба тримати рушничок і які можна виконувати рухи з рушничком.
Калина горниться до мене, сонячне проміння засвітилось рясно, як весела пісня, світла і прекрасна, почуття рікою серце замирає, бо землі такої іншої немає. Уклонюсь доземно, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі, наче наречена зашарілась вишня, горниться до клена, диво білосніжне, наче сонце лється пісня, небо краєм, і душа сміється, і душа.
А тепер заграємо на дитячих музичних інструментах.
Молодці, малята! Я дуже рада, що ми з вами сьогодні так добре попрацювали. Я кажу вам до побачення і надіюсь на майбутню зустріч.